Путін складно говорить, а ввечері усіх бомбардує. Трамп розповів, що саме США надійшли Україні. Тим часом до Києва прибув Кіт Келлог, та як у Росії заговорили про якийсь там конструктивний діалог. Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, спецпредставник США Кіт Келлог прибув в Україну. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у Телеграм. Є вже відео. Ось ми бачимо, як Андрій Єрмак іде, зустрічає Келлога. Відповідно, він показав відео в себе в телеграм-каналі, написав, що оборона, зміцнення, безпека, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмов. У п'ятницю Келлог анонсував, що прибуде до Києва у понеділок, перебуватиме там цілий тиждень. І президент України Володимир Зеленський вказував на те, що в ході візиту Келлог отримає дані про потенціал армії Росії та перспективи українського війська. Враховуючи, що Келлог буде тиждень, а це не декілька днів, чого варто очікувати і наскільки важливим є даний візит в цей момент для України?
Ну, от те, що він буде цілий тиждень, а це, ну, слухайте, це поза такими традиційними рамками, часовими рамками подібних візитів. Кіт Келлог неодноразово бував в Україні. Як правило, це були візити на декілька днів. Ну, і якщо там перші особи приїжджають, ну, як правило, це один, максимум 2 дні. Іноді там от більш тривалі візити, да, можуть бути дня 3, да, а тут цілий тиждень. Оце дійсно незвично, але на тлі того, що зараз відбувається в Вашингтоні, от зміна політики по відношенню до Росії, до України, інформація поки у вигляді анонсів про відновлення постачання зброї для України. Ну, насправді вже зброя йде, ті пакети, які затримали, от зараз вони вже знов йдуть в Україну, але будуть нові постачання. І зараз будуть домовлятися про зброю для України. Ну і от те, що, до речі, сам глава Офісу президента зустрів Кіта Келлога. Я не знаю, як раніше було. Ну, зазвичай посол зустрічає, або зараз тимчасовий повірений, тут представник американського посольства теж є, я бачу. Але, ну, це теж от знак особливої уваги до американського спецпредставника. Ну і показово. Кіт Келлог же зустрічався із Зеленським, із Єрмаком, і проводив переговори з ними в Римі 10 липня, ну, буквально декілька днів тому. І зараз він приїжджає в Київ, і так довго це означає, що він буде по максимуму отримувати інформацію. По-перше, про стан війська. От те, що ви процитували президента, ну, я думаю, це мета номер один для Кіта Келлога, тим більше він професійний військовий. Він має отримати інформацію про стан українського війська, про стан воєнної ситуації, особливо на критичних ділянках, там, де йдуть найбільш активні бойові дії, це Донецька область, тому що там росіяни намагаються найбільш активно просуватися. Це північ Сумщини і ситуація навколо Сум, північ Харківщини. Ну, там відносно стабільна ситуація, але тим не менш певні ризики теж є, безумовно. Схід Харківської області, там теж один з, от після Донецької області, я думаю, що схід Харківської області, Куп'янський, Лиманський напрям, це теж дуже актив, ну, дуже актуальний. І там росіяни активно намагаються наступати. От Кіт Келлог хоче для себе скласти чітке уявлення, який стан воєнної ситуації, наскільки росіяни можуть просунутися. Я думаю, що скоріше за все, от те, що зараз з'явилося в повідомленнях західних ЗМІ, і це те, що Трамп розповідав Макрону, що росіяни готують зараз новий наступ. Новий в першу чергу на Донеччині. Наступ в другій половині літа, починаючи от з другої половини липня. От наскільки це серйозно, да, наскільки Україна готова для того, щоб дати відсіч цьому наступу. От я думаю, це буде тема номер один. Безумовно, повітряні атаки Росії. Це нова і стратегія, і тактика Росії. Ну, стратегія в тому, що збільшилась кількість, інтенсивність таких атак. Ми все це, на жаль, бачимо на власні очі і чуємо це майже кожну ніч, ну, кожен тиждень точно, і не один раз за тиждень. Але ми бачимо от і нова тактика, це масовання атаки, коли декілька, там, ну, не менше 100, а то й більше дронів можуть атакувати конкретне місто. І не тільки Київ, ми бачили це по Луцьку, атаки по окремих регіонах, по окремих об'єктах. І, безумовно, от проти таких масованих атак дуже важко працювати системам ППО. До того ж, всі говорять про Петріоти. І по Петріотах якраз зараз, я думаю, будуть певні домовленості. Зокрема, очікується, що німці можуть купити для нас нові установки Петріот у американців. Але для боротьби з дронами потрібні не Петріоти. Потрібні дрони-перехоплювачі, а також окремі і в більшій кількості інші зенітні системи. Зокрема, кажуть, що там американські зенітні системи непогано себе проявляються. От про все це теж треба буде домовлятися, як боротися з повітряними атаками росіян. Ну і думаю, що Кіт Келлог буде аналізувати ситуацію в прифронтовій зоні. Скоріше за все, він відвідує і прифронтові міста і регіони. Буде зустрічатися з представниками, я думаю, і місцевих адміністрацій, з нашим військовим керівництвом, з членами уряду, як нинішнього, так, можливо, вже і нового, хто зна. Інформація про кадрові зміни, я думаю, це теж важливо буде для Келлога. Тобто він має дати для себе, він сформувати у себе загальну оцінку нашого воєнного потенціалу, наскільки ми здатні стримати російський наступ далі, наскільки наш тил наша економічна, соціальна система готова вистояти, якщо війна продовжиться до наступного року. Оце теж важливо, зокрема, фінансовий стан України. Я думаю, ця тема теж буде обговорюватись, ну, оскільки от в Римі це була теж одна з головних тем, і не тільки з Кітом Келлогом. Так що після цього, от як Кіт Келлог отримає всю цю інформацію, він вже донесе її до Трампа, і там вже будуть ухвалювати нові, більш стратегічні рішення, як нам допомогти. Вже, скоріше за все, не безоплатно. Якась частина допомоги нам буде йти в межах тих ресурсів, які ще залишились з минулого року. Ну, от, зокрема, 3,5 мільярда доларів в рамках президентських повноважень. Тут можуть бути і безоплатні постачання зброї. Але все інше додатково, це вже за гроші. І отут треба визначити, а що саме потрібно для України, яка саме зброя. Ну і також, я думаю, з високою вірогідністю буде обговорюватись тема тиску на Росію, зокрема санкційного тиску, яким чином більш ефективно тиснути на Росію, щоб примусити її до відновлення реальних переговорів. Ну і тема переговорів, ситуація в Стамбулі, з стамбульськими переговорами з високою вірогідністю теж буде предметом переговорів під час перебування Кіта Келлога в Україні. Так що це такий, скажімо так, візит для зондажу, для з'ясування нашої внутрішньої ситуації, для того, щоб скласти для себе цілісну комплексну картину на нинішнього стану України і яким чином США можуть нам допомогти вистояти проти російської навали.
Пане Володимире, очікуємо на нові заяви. Їх, впевнена, буде багато. І, звісно, не тільки на заяви, але й на результат. Сьогодні Axios публікувала, точніше вчора, про те, що Трамп оголосить про новий агресивний <laughs> план військової допомоги Україні. Ми з вами з обережністю ставимося до таких епітетів, до прикметників. Проте, за даними джерел видання, план виключатиме зброю для наступу. І Axios припускає, що Україна отримає далекобійні ракети для ураження цілей у глибокому тилу Росії, у тому числі Москви. І цитую зараз, що Трамп дуже злий на Путіна. Його завтрашня заява, цебто сьогоднішня, буде дуже агресивною, сказав Axios сенатор республіканець Ліндсі Грем. Тут і зараз є багато різних припущень, якою це може бути зброя. Пишуть і про Хоука, Блек Хоуки – це гвинтокрили, які необхідні армійській авіації нашій, це літаки Thunderbolt, це і також Бредлі, і Абрамси, і розвідувальна командна техніка. Також пишуть про Джазм і Томагавки, радіус 2500 кілометрів, хоча це не знаю, наскільки реально, але б нам хотілося би. Наскільки важливі зараз для реалізації плану і двопартійна підтримка позиції лідерів ключових комітетів Сенату, Палати представників, і загалом наскільки реально, що Трамп може наважитися на такий крок тут від зброї для оборони до зброї для наступу?
Дивіться, я б зараз радив не впадати в ейфорію. Знаєте, то у нас наприкінці червня, ну, коли з'явилася інформація про призупинення постачання американської зброї, ще за рішеннями Байдена, все, у нас там багато хто оголосив Трампа ворогом вже, не просто зрадником, а ворогом. І все, США вже для нас ворог і так далі. А зараз от інші крайнощі, вже є очікування, що ще трохи і американці нам дадуть таку зброю, що ми переможемо в війні. Я зверну увагу, давайте будемо реалістами. Зараз для нас проблема не в зброї. <coughs> Зараз для нас проблема в тому, що у нас людей не вистачає. Якщо про наступальні дії, у нас нема людей, навіть для активної оборони не вистачає людей, а не те, що для наступу. От тому я вкрай стримано, скажімо так, оцінюю от всі ці теорії про те, що ми завтра підемо в наступ завдяки там шаленим постачанням американської зброї. Я не впевнений в шалених постачаннях. Тут я кажу не просто як скептик, а як реаліст. Давайте дочекаємось конкретних рішень. Навіть постачання по «Петріотах». Це вже декілька мільярдів доларів може бути. Якщо йдеться про батареї, плюс ракети-перехоплювачі. На даний момент, скоріше за все, от те, що анонсовано, от те, що має сьогодні бути, враховуючи, що зараз в Вашингтоні і міністр оборони Німеччини Пісторіус, який, до речі, теж дав цікавий коментар про Петріота, зокрема, генсек НАТО Рютте приїжджає, він сьогодні зустрічається, ну, за київським часом ввечері, а в США вранці, зустрічаються, будуть теж, я думаю, спільно виступати. Можливо, от якраз Трамп і оголосить свої рішення по Росії і Україні. Йдеться про нові постачання зброї для України. Вже не просто от в рамках президентських повноважень, а додатково. І, скоріше за все, от по тих самих «Петріотах» це за німецькі гроші. Пісторіус сказав, що вони не можуть нам передати, тому що у них всього 6 установок «Петріот» залишилось, але вони готові купити для нас 2 установки «Петріот». І от про це можуть оголосити. Плюс додаткові пакети зброї. По томагавках, ну слухайте, я знаю оцінки військових експертів. І при Байдені, не те, що зараз при Трампі, при Байдені, це оцінювалося як утопія. Томагавки нам навряд дадуть. По інших ракетах, ну, ми бачимо, вже дають керовані авіабомби, те, що планувалося. Додаткові ракети, да, теж дають, по «Хаймерсах» дають додаткові ракети.
Подивимось, тут я не можу виступати в ролі експерта, краще запитувати військових експертів про конкретну номенклатуру зброї, яку американці можуть нам надати. Я думаю, що вони більш фахово можуть оцінити ситуацію. Але знов-таки, я думаю, що зараз в Вашингтоні це вирішують. Частково, от перші пакети, які ми можемо отримати найближчим часом від Трампа, там буде ракетна зброя, але тут важливий нюанс, навіть термінологічний. Йдеться про наступальну зброю. Мається на увазі ракети, які можуть бити по російських тилах, а не про зброю для наступу. Абрамси, ну, не буду давати різких оцінок, але зараз танки не є вирішальним інструментом наступальних дій. Ми це побачили, на жаль, в 23-му році, зокрема по американських танках. У нас ще залишились декілька Абрамсів, вони точно зараз не є вирішальною зброєю. От американські бронемашини, я чув відгуки від наших військових, кажуть, що вони дуже добре себе проявляють, але все рівно це скоріше допоміжний інструмент. А от ракета важлива для того, щоб бити по російських тилах, ближніх тилах російських, руйнувати комунікаційні лінії, лінії постачання зброї, ресурсів для російських військ. Оце дуже важливо. І от якраз ці постачання, зокрема ракети підвищеної дальності, я б так сказав, да, вони можуть тут зіграти не останню роль. До речі, німці нам теж постачають далекобійну зброю. Отакий термін використовують. У нас багато хто вирішив, що йдеться про ракети, Тауруси. Ні, не про Тауруси. Скоріше за все, це спільне виробництво, те, що німці профінансували, наші далекобійні зброї, зокрема з елементами ракетної зброї, які можуть бити на відстань 1000 плюс кілометрів. І для нас це важливо для того, щоб збільшити атаки по російській території. От як росіяни активно зараз б'ють по наших тилах, ми маємо робити те саме. Ми вже теж це робимо, але мені здається, зараз треба визначити чітку тактику. От таких же масованих атак по конкретних об'єктах російських. Дехто радить бити по російських аеродромах, щоб зупинити цивільне авіасполучення, тому що це дуже, скажімо так, дражлива тема, і це, ну, відчувається дуже сильно в Москві і взагалі російським середнім класом, бюрократичною верхівкою. Оце впливає на настрої. Тому це теж може бути один з напрямів. Тому для того, щоб посилити наші удари далекобійною зброєю по російських тилах і по російській інфраструктурі. Оце можливо, да, але не йдеться про наступ. От тут я раджу всім бути реалістами. Зараз не до наступу. Зараз наше завдання – зупинити російський наступ, активна оборона. А потім, в залежності від ситуації, можна вже думати, що буде далі. Ну і Яка саме буде американська зброя? От спочатку це будуть в першу чергу системи ППО, і те, що потрібно для фронту ракети от для хаймарсів і інша зброя, яка потрібна нашим військовим. А додаткові постачання, от після повернення Кіта Келлога. От коли Кіт Келлог повернеться в США, доповість Трампу, от я думаю, що будуть там спільно з Пентагоном, з американськими військовими вирішувати, яку саме зброю США можуть надати для нас. І тут теж потрібна буде участь європейців, які, ну, мають оплатити ці постачання.
Пане Володимире, тут в Росії наробили галасу в Кремлі заяви Дональда Трампа, які останнім часом лунали, про те, що він розчарований Володимиром Путіним і багато інших. І російський топ-переговорник, спеціальний представник російського диктатора Путіна з питань інвестицій та економічного співробітництва Кирил Дмитрієв висловив сподівання на конструктивний діалог. І на платформі X спецпредставник Путіна зазначив, що шлях до справжнього миру лежить лише через співпрацю, а не руйнівну мову тиску, як сказав він. Чи свідчить це про страх Путіна та його оточення на тлі цих заяв, що вони можуть перерости в щось більше? І як ми можемо трактувати даний допис?
Ну, в першу чергу його треба трактувати як страх самого Дмитрієва. Знаєте, <laughs> так, згадуючи один з американських блокбастерів, да, врятувати нерядового Дмитрієва. Причому місія така, да, спасіння утопающих – дело рук самих утопающих, як колись казали в радянські часи. От в даному випадку Дмитрієв намагається рятувати сам себе, свою місію. Він же отак стрибнув, ну він раніше був достатньо близький до Путіна, виконував різні його доручення делікатні і, так, скажімо так, проявив себе ефективно для Путіна там під час ковіду, в справах на Близькому Сході і так далі. І коли з'явився Трамп, по суті, Дмитрієв став головним переговорником з Трампом. З американського боку був Стів Віткофф, а з російського Дмитрієв. От така була зв'язка Віткофф-Дмитрієв. А зараз ми бачимо, коли останній раз був Віткофф в Москві, наприкінці квітня, коли, по суті, Путін дав відкаша, він, ну, відмовив американцям, не дав згоди на їх мирний план. До речі, то був мирний план Кіта Келлога, знамениті 22 пункти Кіта Келлога. І там були компроміси для росіян, причому суттєві. Навіть американці були готові визнати Крим російським, що у нас критикувалося і правильно критикувалося, і європейці це критикували, але американці навіть готові були на це піти. І по НАТО вони теж готові були піти на зустріч росіянам. Але Путін хотів все. Він хотів отримати всю Україну, от як зараз сам Трамп каже.
за підсумками своїх розмов з Путіном. І, безумовно, от все це зірвало діалог між Трампом і Путіном. Трамп дуже роздратований не тільки тим, що Путін не хоче домовлятися, шукати компроміси, а й тим, що він навпаки посилює війну проти України. А це вже удар по репутації Трампа. І це додатково посилює роздратування Трампа. І отут виникає проблема для Дмитрієва. Да, оскільки все те, над чим він працював багато місяців, я думаю, працював ще з минулого року, після перемоги Трампа, все це зараз руйнується. А це б'є і по його, я думаю, бізнес-інтересах. Там такі були, я думаю, наполеонівські плани щодо різних бізнес-оборудок між США і Росією, на яких він міг заробити, можливо, не один мільярд. А цього зараз може і не бути. По-друге, це ж б'є і по його політичному статусу. У нього і так були тьорки і конфлікти з Лавровим. Лаврову дуже не подобалась оця особлива місія Дмитрієва, збільшення його впливу в переговори з американцями. Лавров вже давно вважав, що це його напрям і його людей, а не Дмитрієва. А тут все зараз для Дмитрієва, що називається, на грані краху, на межі краху. І тому він намагається зараз врятувати те, що можливо. Ну, я не виключаю, що і в Кремлі дали йому добро. Прозондуй, наскільки можна все ж таки зменшити нинішню кризу в стосунках між Трампом і Путіном, а це реальна криза. Ми не знаємо її масштабів, наскільки вона буде тривалою, наскільки вона буде глибокою. Але те, що зараз криза виникла, це помітно не тільки по риториці Трампа, а й по діях. Особливо, якщо будуть рішення от сьогодні не тільки про відновлення постачання зброї для України, а це вже дуже не подобається Москві. Це руйнує її плани наступу на Україну. А якщо ще будуть і додаткові санкції, або навіть загроза от по законопроекту Ліндсі Грема, ну це теж потенційна загроза. Ну тому це Москві дуже-дуже не подобається. Так що Дмитрієв, я думаю, виконує доручення Кремля, але в першу чергу піклується про власну місію, про власні інтереси. Він намагається врятувати зараз стосунки з американцями від повного краху. Ну, я думаю, що якийсь переговорний трек буде зберігатися. Суто прагматично. І американцями, і росіянами. Вони не підуть зараз на повне протистояння. Протистояння можливе, і воно, я думаю, буде продовжуватися. Обидві сторони продемонструють силу, продемонструють, що вони не будуть йти на поступки, а паралельно, можливо, в закритому режимі будуть спроби відновити переговори.
Якщо це і відбудеться, то не зараз, а пізніше. І тільки в тому випадку, якщо все ж таки Росія продемонструє готовність до певних компромісів, зокрема готовності до припинення вогню в Україні. От я думаю, що як мінімум на найближчу перспективу, ну перспективу декілька місяців до осені, це ключова умова буде з боку американців. Готовність Росії до припинення вогню. Не буде такої готовності, значить, і не буде якихось сепаратних або нових сделок або натяків на оборудки між США і Росією.
Ви згадували про Лаврова. Пропоную вам тоді поговорити про візит теж один. У своїх заявах Кремль, ми бачимо, неодноразово називає Китай близьким союзником. Водночас Вашингтон визначає КНР як основного стратегічного суперника, а Росію головною загрозою міжнародній безпеці. В Пекіні КНР відбулася зустріч між міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим і його китайським колегою Ван І. Як повідомляє Міністерство закордонних справ Росії, під час перемовин обговорювалися ключові міжнародні питання, зокрема ситуацію навколо повномасштабної війни в Україні, в Китаї, що називають кризою, та стратегію взаємодії США. Про це у неділю повідомляло Reuters. Як варто зараз інтерпретувати ці зустрічі після відвідин, варто тут наголосити, Лаврова до КНДР і зустрічі саме в Північній Кореї?
От, до речі, доречно порівняти ці переговори в Пхеньяні і в Пекіні. І якщо візит в Північну Корею якраз засвідчив, на превеликий жаль, і це ризик для всіх, і для нас, і для США, для Південної Кореї, для Японії, зростання, посилення стратегічного воєнного союзу, саме воєнного союзу між Росією і Північною Кореєю. Зокрема, там обидві сторони домовляються, я так думаю, що і про додаткове постачання північно-корейської зброї для Росії, і про те, що будуть військовослужбовці північно-корейські в Росії, дехто буде воювати з нами, дехто буде там будувати щось в Курській області, ще питання, що це будуть будівельники чи солдати, а може і те інше. Да, але отут точно є воєнний союз. І він зміцнюється. І це ризик для всіх, для міжнародної безпеки. З Китаєм складніше. Безумовно, Росію і Китай об'єднує спільне протистояння США. І те, що зараз у Росії виникли проблеми, напруга в стосунках з Сполученими Штатами, це цілком відповідає інтересам Пекіну. Цілком. Пекін з насторогою дивився на жвавий діалог між Путіном і Трампом. Там, ну, не те, щоб побоювалися, але, ну, скажімо так, були певні, ну, скажімо так, Нотки незадоволення, певні ризики, а раптом, да, почнеться якесь зближення. Ну, вони розуміли, що не буде розриву між Китаєм і Росією, але тим не менш, оце зближення їх трошки напрягало. А зараз навпаки, їх ця ситуація влаштовує. Але це не означає, що Пекін буде зараз повністю на боці Росії, що Пекін стане, як і Північна Корея, воєнним союзником Росії. У Росії і Китаю є воєнне партнерство, навіть є спільні воєнні навчання і так далі. Але офіційна позиція Китаю, я не кажу про там неофіційні дії, а от офіційна позиція Китаю, вони і не засуджують, і не підтримують війну Росії проти України. Вони формально виступають в ролі миротворця. Правда, їх миротворча зараз позиція дуже пасивна, ніяких нових планів, ініціатив, конкретних дій немає. Ну, тому що американці тут зараз на першому плані, і Китай не хоче допомагати Трампу <laughs> отримувати Нобелівську премію миру і допомагати в тому, щоб він досягнув успіху на припиненні війни в Україні між Росією і Україною. Але тим не менш ми не бачимо жодної конкретики. Ну, зустрілися, да. Я думаю, що обговорили, там, що діяти, що робити, наприклад, якщо буде ухвалений законопроект Ліндсі Грема. Я переконаний, що не будуть американці вводити 500% пошлин, навіть 100% проти Китаю. Тому що тільки домовились про, скажімо так, балансування оцих тарифних протиріч, про відновлення спільної торгівлі, знайшли певний компроміс, переговори продовжуються, і зараз йти на нову торгівельну війну з Китаєм – ні. Американці цього робити не будуть. Але те, що американці можуть так наполегливо сказати китайцям, щоб вони поступово зменшували закупівлю російської нафти, що це буде теж умова добрих, конструктивних торгівельних відносин між США і Китаєм. Таке можливо. І тому я думаю, що цей ризик законопроекту Ліндсі Грема, він проговорювався. І як діяти разом? Там, можливо, якісь схеми будуть виробляти, дайте, як є тіньовий танкерний флот для Росії. От щось подібне, да, відносно з Китаєм може бути. Я цього не виключаю. Але офіційно ні про які конкретні домовленості, ні про яку пряму підтримку Росії в війні проти України не йдеться з боку Китаю. Так що Китай тут дистанцію зберігає. Китай не хоче втручатися напряму в війну між Росією і Україною, зокрема і тому, що Китай хоче зберігати добрі відносини з Україною. Я можу вам сказати по своїх каналах, що у Китаю є інтерес взяти участь в процесах відновлення України після завершення війни. Тому переходити на бік Росії, от як це зробила Північна Корея, Китай не збирається. Це для нас добра новина, але не дуже добре полягає в тому, що, на жаль, Тісні партнерські стосунки і непряма допомога Росії, фінансова, десь технічна, ресурсна, з боку Китаю, на жаль, зберігається.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку стосовно тих тем, які ми обговорили. І Рютте у Вашингтоні, і Кіт Келлог в Україні, також зустрічі, які відбулися в Китаї, і не тільки в Китаї, але й в Північній Кореї. Пане Володимире, я вам щиро дякую за цікаву та важливу, як завжди, розмову. Бажаю вам спокійного продовження цього дня і всім нашим глядачам. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, усім до зустрічі.
На все добре, до побачення.